Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про мансардний верх, який ми добудовуємо, другий поверх. І хотів би розказати про свої помилки, які ми зробили протягом 9 днів роботи нашої. Тому зараз все буду вам показувати. Так, в першу чергу хотів би розказати про те, що ми забули оцю крокву поставити напроти стіни. Чому? Тому що тут під софіт не буде утеплятися, а тут ми дали по через 98, але повинні були взяти від підсофіта, поставити одну тут і тим самим вже звідси відбиватися по 98 аж в кінець. Ми цього не зробили. Тому мені прийдеться додати тут щось видумувати. Плюс потім на ваті воно все відіб'ється, тому що в тому кінці вийшло вужче, а з цієї сторони виходить кусочок. І там не вийшло 98. Повинно було бути вже всюди одинаково. Тут ми зробили напротив стовпчика, а виходить звідси сюди є 98, а звідси сюди вже немає 98, вже менше. Тому це наша така перша проблема, з якою ми зіткнулися. По-друге, ми коли стелили бляху, я не знаю, як вам тут це показати. Можливо, зараз якось туди долізу, не знаю. Щоб не впасти і цеглу не повалити. Отут, бачите, бляха виступає, ну, в середньому десь на 4 см. Цього трошки мало, тому що піде ще одна бляха зверху і піде ринва. І ринва буде чуть-чуть віддалена від хати. Тому мені здається, що воно туди трошки не попаде. Але, можливо, все буде добре. І ще в нас що тут?
Так, оці бруся ми давали 15 на 5, з'єднували по 2 до купи. Чому так? Тому що нам дуже заважала погода. Погода засвітила там в середньому на 2 неділі сонце, бо то вже скоро зима у нас, жовтень місяць. І, скажімо так, на пилорамі сказали, що вони не зможуть нарізати нам цих брусів, у них дуже багато заказу. І ми повинні були робити з того, що у нас було. Я думаю, що цього більше як достатньо, щоб витримати другий поверх. Тим паче він іще усилиться, всюди дадуться розпорки, косяки. Вон, ми вже там косяки подавали, там дали косяки, тут подавали, тут. Використовували ще помімо того старий брус, який полишався з хати, ось він. Щоб не викидати його просто на дрова, він частично ми його давали межі добрий брус. Брус давали, тут давали 10 на 10, на опорні давали 7,5 на 15, один такий, один новий, один такий, один новий. І так аж в кінець. Тут давали теж бушний брус з хати, він добрий, він сухий, хата не протікала, нічого. Все добре. Тому я думаю, що йому немає різниці, де стояти. Так, що ще? Зараз вилізу сюди, покажу, яку ми робили обрішотку. Ось це ми вчора доробили обрішотку за цілий день і почали крутити бляху. Ну, що вспіли, там 4 листа закрутили, решта буде в суботу. Обрішотку нижню давали пряму, а далі вже, як кажуть, хаос. Тобто під профнастил, не, я думаю, що немає ролі, як це складати. Чи рівно, чи не рівно. Просто треба дивитися вже під бляхою, де рейка йде, щоб добре закрутити. Гідробар'єр, контрлата і обрішотка. Думаю, більше як достатньо. Конструкція тримається дуже добре, моцно. Я думаю, що вона не годна завалитися або як. Ці бруси, це є тимчасові, тому що тут потрібно ще робити підлогу по цілій хаті. Тут добудова ми зробили вже, вивели підлогу під рівень, отут де досками зашито.
А тут хата стара, виходить, ось маленький перестінок є. І ось тут де комин. Теж є отак перестінок. Отак, якщо звідси дивитися, отак аж в кінець є перестінок. Тому підлогу треба робити, ну, по-правильному треба було її зробити зразу, але ми її зробили трошки по-інакшому, переграли, бо нам погода, як кажуть, не дозволяла це все так швидко спланувати. Це і так робиться все в попихах. Швидко, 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 і тому така срака виходить. Ну, я думаю, що все буде добре. Ще повинні докрутити в суботу бляху. Бляха є на цілу хату, хватає. Докрутити розпорки, подавати тут всюди по горі пластини, кутики покупляються аж туди. Ну і потім вже будемо, вже як буде накрито, будемо дивитися по підлозі, як її тут добре би усилити, щоб не вийшло так, що коли хтось буде ходити по верху, не грала стеля на першому поверсі. Тому так, комин робимо новий, з нової цегли. Чому з нової? Бо старий комин ледь-ледь тримався. І було задумано купити всю нову цеглу. Цеглу під колір бляхи. Ось вона силікатна цегла декоративна. Що ще можу розказати? Ну, таких критичних би аж сильних у нас проблем немає. Тому поки так. І зараз я ще розкажу, з чого це все почалося, чого задумали робити мансардний дах і так далі. З чого ж це почалося? Почалося це все з того, що задумали добудувати, як кажуть, веранду до хати. Тому що штатна веранда була ось така посюди. Тут же була стінка, тут не було нічого. Планували спочатку розширити її на пів метр, приблизно отак, щоб можна було тут, як кажуть, зробити гардеробну якусь, роздітися, роззутися. Потім передумали ще раз, розширили її аж на 3,5 метра. Аж ось сюди. З того всього тут уже достатньо місця для котла, достатньо місця для сходової догори, достатньо місця для кухні. Ось там має бути кухня, де два великих вікна. Тут має бути перестінок і ще там, ну, це вже такі нюанси.
Чому ми запланували зробити другий поверх, ще й до того мансардний? Тому що зараз я покажу фотографію, як ця хата виглядала до перестройки. Ось так вона виглядала. І виходить, що дах був розвернутий не так, як зараз, а був розвернутий ось так. І, ну, в мене немає картинки. Ми спочатку планували з'єднати цю веранду до того даху приблизно, ну, односкатний зробити, з'єднати з тим дахом. Просто накрити тимчасово цю веранду. Потім нам це не сподобалось, і ми вирішили зробити повний другий поверх, мансардний, щоб було більше місця. Тому що я подивився на горі, ну, чесно кажучи, сама ця добудова має 37 квадратних метрів. І якщо б ми її накрили, ми вже навіть дали були сюди кізли. Звідси просто так до цього даху. Ось тут мало підніматися, по-моєму, тут на метр. І йти далі кроква, один скат. Ну, я подивився, що цього місця просто воно буде пропадати, тут нічого не сховаєш, нічого не поставиш. І задумали, передумали підняти ось таку велику конструкцію. Часу у нас пішло на це все, на оце, що ви бачите, це разом з розборкою старого даху і постройку нового. Вже пішло 9 днів. За завтрашній день, за суботу, ми її накриємо, і потім я вже сам буду це все полегонько обшивати, дошками зашивати, робити перестінки, підлогу і так далі. Чому пішло так багато часу, 9 днів? Тому що дошки, всі контрлати, всі рейки на обрішотку я різав сам на станкове. Бо купилася дошка не кондитерська, не обрізна дошка по набагато дешевшій ціні, там за 30% вартості. І я це все нарізав сам. Тому так багато пішло часу. Ну, якщо би не різав, то пішло би часу, наприклад, ну, на 2 дня, можливо, би зекономили. <clears throat> Тому так. Буду закругляти своє відео. В принципі, що хотів показати, розказати, розказав. Пишіть коменти. Можливо, я щось недобре зробив. Можливо, комусь щось показав. Хтось може буде робити. Тим більше ми це робимо в перший раз. Я верхи ніколи не робив. Це так, не знаю, попробував зробити вдома. До цього я просто займаюся тільки внутрішніми роботами, там санвузли, плитки, шпакльовки, штукатурки і так далі. Верхами, мансардними я ніколи не працював, ніколи з ними не стикався. Поняття маю робити, але не робив. Тому всім дякую за перегляд, гарного дня, всім до побачення.